Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це B M W X п'ять в кузові Е сімдесят. Е, комплектація сорок D, це трьохлітровий дизельний мотор на чотириста двадцять сил. Автомобіль трошки чіпований, виглядає дуже класно, він чорний, брутальний, в максимальній комплектації. Встановлено оригінальні легкосплавні диски на класній тримаючій резині. Диски у нас двадцяті, без бордюрок, без нічого. Класно виглядає, все акуратненько, ні подряпин, нічого по кузову немає. Зроблений антихром. Фари відполіровані, все як треба. М-пакет по колу, максимальне сидіння. Їздила сімейна людина, тому не ганяла на ньому. Чорна стеля, охайний шкіряний салончик, дверні карти також охайні. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, е, максимальне сидіння, повторюю ще, з пам'яттю. Пасажирський також, ламаючі спинки, в дуже охайному стані. У автомобіля триста сорок сім тисяч рідного пробігу. Мультикермо з функцією підігріву, двохзонний клімат, є масажі, є вентиляції, камера заднього огляду, є проекція. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.